Всім величезний привіт! Вітаю вас в магазині АТБ. Стартували акції тижня, які триватимуть з 12 по 18 листопада. Давайте подивимось, що нам пропонує магазин. Сирок збитий чудо коштує 34,60 за 170 грамів. Персик, полуниця, актімель, полуниця, мультифрукт, лісові ягоди 18,30 за 100 грамів. Йогурт від Галичини Карпатський без цукру 550 грамів 48,20. Йогурт від своєї лінії, полуниця, вишня черешня 52,50 за 800 грамів. Йогурт від Молокія злаки 770 грамів 61,40. Йогурти від Дольче, полуниця банан, персик маракуя, персик папая, вишня чіа 280 грамів 35. Кефір від Ферма 1% жирності 840 грамів 64. Молоко від Просто наше пряжене 48. Сир кисломолочний від Президент з курагою 180 грамів 9% 52. Сир кисломолочний день у день, нежирний 0%, 180 грамів 30. 5% можна придбати за 31. 9% коштує 33. Сметана від Молокія 20%, 370 грамів, м'яка упаковка 59,60. Молоко від своєї лінії 3,2%, 900 грамів 44. Молоко яготинське 3,2%, 51. Молоко від Ферма 2,5%, 840 грамів 49,30. Сметана яготинська в стакані 15%, 300 грамів 39,50. Сметана Президент 20% в стакані, також 300 грамів 54.
Сир напівтвердий від Ріки, Маасдам та Цезар в пластинках 60 гривень за 135 грамів. Сир твердий від Звенигора 160 грамів, брусковий 70. Сир твердий 12 місяців, брусковий 176 гривень, 180 грамів. Сир моцарелла в розсолі 125 грамів 52. Сир плавлений гауда, ковбасний підкопчений 59 за 220 грамів. Сир м'який блакитний з пліснявою 50% жирності 63 гривні за 100 грамів. Ковбаса від своєї лінії вершкова варена 400 грамів у паличці 107,70. Ковбаса варена від Розумний ряд куряча 300 грамів в паличці 35,90. Виріб фаршевий апетитний від Розумний вибір 44,50 за 500 грамів. Рулет курячий від своєї лінії варено-копчений 300 гривень кілограм. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка молочна варена 103 гривні за 550 грамів. Сосиски з м'яса птиці від м'ясної лавки, докторські фірмові міні, перший сорт, 350 грамів, 78,50. Сосиски від своєї лінії м'ясна лавка, докторські фірмові варені, коштують 74,60 за 330 грамів. Сосиски своя лінія рум'яні вкусняшки варені 71 гривня за 300 грамів. Сосиски докторські фірмові 163,90 за 820 грамів. Сардельки від м'ясної лавки, своя лінія до макарошків 197 гривень коштує кілограм. Сардельки з сиром від своєї лінії перший сорт з м'яса птиці 278 гривень кілограм.
Сосиски від Добров молочні 104 гривні 330 грамів. Сардельки елітні, перший сорт 339 гривень кілограм. Паштет віденський 26,40 за 150 грамів. Ковбаса сирокопчена асорті від Добров, сервелата українська 80 грамів 56. Ковбаса від Добров делікатесна, варено-копчена, ось так виглядає на розрізі, 520 гривень коштує кілограм. Сервелат від Добров варено-копчений 169,30 за 280 грамів. Ковбаса від Добров шинкорубана 213,80 500 грамів. Ковбаса любительська від Добров 372 гривні кілограм. Ковбаса від Добров лікарська варена 358 кілограм. Шинка своя лінія, м'ясна лавка, екстра копчено варена 375. Рулет свинини, своя лінія, копчено варений 326 гривень кілограм. Сало від своєї лінії по-домашньому 185 гривень кілограм. Салямі фірмова від м'ясної лавки 80 грамів на різці 34,50. Ковбаса сиров'ялина від Добров 685. Сало сервелат сирокопчений 634 за кілограм від Добров. Салямі філіно від Добров, сиров'ялина ковбаса. Ось така на розрізі 756 гривень кілограм. Шашлик по-кавказьки свинини від Глобино можна придбати за 227 гривень кілограм. Стейк охолоджений від Глобино свинячої корейки в вишневому маринаді 355 гривень кілограм.
Ковбаски для гриля та смаження мюнхенські. М'ясний посічений напівфабрикат охолоджений 600 грамів 125,30. Стегна вогняна сальса від своєї лінії, апетитна 155 гривень кілограм. Фарш курячий 500 грамів, вінницькі курчата 89,90. Печінка курчат бройлерів від нашої ряби 88 за 700 грамів. Крило від нашої ряби курчат бройлерів охолоджене 139,80. Ковбаски для гриля та смаження мортадельки від Глобино 600 грамів 154. Ікра імітована зі смаком горбуші 250 грамів 94. Ікра імітована від своєї лінії лосось 110 грамів 28,20. Ікра від Норвен атлантичних риб з креветкою в склі 51. Паста від Водний світ з кальмаром та креветками 160 грамів 47. Оселедець від своєї лінії з ароматом духмяних трав 180 грамів 59. Оселедець від своєї лінії 180 грамів філе шматочки в олії 48,60. Оселедець від своєї лінії шматочки 300 грамів за ціною 74. Крабові палички охолоджені від своєї лінії 240 грамів 43. Ікру лососєву горбуші зернистої можна придбати за 279,90 100 грамів. Сьомга слабосолена нарізка перший сорт 100 грамів 100 гривень. Сьомга слабосолена від своєї лінії філе шматок на шкірі 182 за 180 грамів. Креветки варені від Норвен 100 грамів, чищені без хвоста 100 гривень 30 копійок. Риба масляна холодного копчення 150 грамів від Кіт 138,20.
Лосось подрібнений з овочами у власному соку 52 гривні від Ріга Голд. Акція на тунець від своєї лінії у власному соку та подрібнений в олії 185 грамів 41,50. Сардина в оливковій олії від Ріга Голд 57. Лосось від Банга, шматочки в олії 65,50, 120 грамів. Сардина бланширована 49,90. Скумбрія в оливковій олії атлантична від Ріга Голд 240 грамів 83. Сардина атлантична від Розумний вибір 48,60 250 грамів. Шпроти різке золото 96 гривень 240 грамів. Кілька в склі в томатному соусі різке золото 67. Шпроти в олії від Граал 170 грамів 60 гривень. Паштет шпротний 32,80. Шпроти в олії в склі Ріга Голд 270 грамів 110. Кілька від своєї лінії в томатному соусі 250 грамів 44. Котлети рибні від Master Fish з червоної риби заморожені 400 грамів 87,60. Салака від Водний світ свіжоморожено 88,20 за 700 грамів. Мінтай морожений глазурований без голови 200 гривень за кілограм. Філе окуня свіжоморожена від Норвен 316 гривень кілограм. Стейк зубатки можна придбати за 116 за кілограм. Пельмені від Три ведмеді фірмові з яловичиною та свининою 850 грамів 150. Хінкалі від своєї лінії кавказькі 1 кілограм, ціна 79. Хачапурі по-аджарськи від День у день 300 грамів 75. Нагетси від Легко заморожені 500 грамів 90.
Майонез для дітей від Щедро домашній 190 грамів 67% 34,40. Майонез традиційний від Гуляйполе 67% 64,30 за 550 грамів. Майонез від Торчин європейський 72% 45 гривень за 300 грамів. Майонезний соус легкий, своя лінія 28% 300 грамів 21,30. 500 грамів коштує 35,40. Смачний 50% 27, 300 грамів. 500 грамів 60,70. 67% провансаль 300 грамів 30,30. 54,80 за 500. Майонез 72% жирності європейський від своєї лінії 36,50. Королівський смак 67%, 500 грамів 71,60. Горошок зелений консервований від Розумний вибір 420 грамів 36. Горошок від Верес європейський 48, 420 грамів. Кукурудза від Верес цукрова з цілих зерен 50. Оливки зелені від Делюкс, виробник Іспанія 400 грамів 76,50. Оливки чорні консервовані, також виробник Іспанія 68. Джем із полуниці та малини від День у день 250 грамів 34,90. Пластівці вівсяні від Делюкс, дрібнозернові 34,10, 500 грамів. Крупа вівсяна плющена 500 грамів від Трапеза 32,40. Рис басматі пропарений від Трапеза 500 грамів 64,70. Кава розчинна від Нескафе Еспресо з густою пінкою 200 грамів 423,40. Розчинна Якобс Монарх сублімована 684,50 за 425 грамів. Кава Кофе Голд від своєї лінії 260 гривень 200 грамів. Кава розчинна Нескафе сублімована Делікат 200 грамів 250. 100 грамів коштують 150.
Кава Стронг 220 грамів 212,90. Кава Амбасадор в зернах, натурально смажена, 1 кг, ціна 550. Кава в зернах від Якобс Монарх, смажена, 700 гривень за кілограм. Кава від Амбасадор, смажена мелена, 225 грамів, 127. Кава зі Львова, вишня в шоколаді, 170 за 225 грамів. Розчинна кава сублімована від Амбасадор Преміум, 200 грамів, 249. Вибір чаю від Tea Moments 57,90 за 20 пакунків. Дивіться свої улюблені смаки. Напій Пепсі безалкогольний, 2-літровий, звичайний та 0 цукру, 48,70. Величезне дякую за перегляд. Зустрінемось на наступному тижні. До побачення!